Дика та дивовижна данія. прийшла весна. Навесні в багатьох тварин народжуються малюки, зокрема у борсуків. Ця борсучиха вирушила на пошуки самця борсука, щоб спаруватися із ним. Борсуки, хижаки це означає, що вони їдять інших тварин. але хоча борсуки розмірами завбільшки з лисицю, найбільше вони люблять їсти хробаків. Та ця борсучиха шукає не їжу, їй потрібен самець. в норі на неї чекають новонароджені борсучата. Але борсучіхи готові вагітніти навіть одразу після пологів. Ось чому вона вийшла зі своєї нори? Під час пошуку їй доводиться долати багато перешкод. Одна з цих перешкод дуже небезпечна. Це дорога. У борсуків слабкий зір. І це дуже погано, коли треба переходити через вулицю. Хоча автівок тут небагато. Це все одно небезпечно. Нарешті борсучіха дісталася на інший бік. Чи знайдеться тут самець, щоби з ним спаруватися? Так, він тут, бо вона відчуває його запах. Знайшла. Самець теж воліє вступити в стосунки. Вона може спаровуватися кілька разів із різними самцями. І протягом одного року завагітніти від різних самців, щоб наступної весни народити одразу усіх борсучат, хоча в малюків будуть різні батьки. Ось що відбувається навесні, коли борсучихи йдуть на пошуки самця, щоб народити від нього дитинчат.